Ви себе ідентифікуєте на плівках?
Ну, давайте так. Я, знаєте, я хочу спитати, ви не знаєте, хто такий Че Гевара?
Ну, нам є, є підозри, що це ви.
Ну, я Чернишов, я вам, я вам так скажу.
Ну, ви себе на плівках впізнаєте?
Так? Я вважаю, що ми маємо дослідити, по-перше, той контент, також фізику тих плівок. Я, наскільки я знаю, мої адвокати вже надали відповідні клопотання, поки що ніхто нічого не отримав. Ми маємо свідками того, що ми отримаємо певні аудіо записи, які поступово потрапляють в медійну сферу, я про це окремо скажу, і потім вони якось аналізуються. З того клопотання і підозри, яку я отримав і ознайомився ось останніми днями, я бачу декілька інших ще діалогів, які текстові, які написані, які зовсім про інше говорять і абсолютно заперечують те, що ми чули. Ми хоч, хоч хочемо отримати всі діалоги повністю, не вирвані з контексту, маємо зробити їхню експертизу для того, щоб переконатися про, про те, що йде мова саме про тих, про кого, про когось зараз говорять.
А з фігурантами знайомі?
Розумієте, ви розумієте, що з більшістю, гарне питання, дякую вам, я планував це коментувати сьогодні під час засідання, якщо мені буде надана така можливість.
Ви знаєте Цукермана, Міндіча? Да.
З більшістю фігурантів, про яких йде мова, я не знайомий, не бачив і не знаю їх. Не маю їхніх контактів, не спілкуюсь і не планую спілкуватися.